четвертого травня біля Вічного вогню меморіалу захисників Севастополя сорок першого — сорок другого років відбулася меморіальна година, присвячена Дню Перемоги у Великій Вітчизняній війні та шістдесят восьмій річниці визволення Севастополя від німецько-фашистських загарбників. Про це розповість наш кореспондент.
Захід розпочався з виносу бойових прапорів частини кораблів учасників захисту Севастополя в період Великої Вітчизняної війни. Привітати учнів з визначною подією та сказати напутнє слово школярам прибули представники влади міста і комітету ветеранів.
Город-герой Севастополь всегда был славен боевыми традициями. И я должен сказать, что вам повезло. Во-первых, что вы живете в этом городе, а во-вторых, что вас окружают наши замечательные ветераны, те, кто ковал победу в том далеком сорок первом — сорок пятых годах. Вы, пожалуйста, берите с них пример, впитывайте все то, о чем они говорят, рассказывают и делятся своей богатой жизнью, своим богатым боевым и трудовым опытом. Я вас всех поздравляю с Днем Победы. Желаю, чтобы вы были достойны наших отцов и дедов. С праздником!
шістдесят сім років минуло з часу закінчення війни. Для нас, людей, що не бачили її, це багато, але для ветеранів-захисників, які відстояли свободу, вони пролетіли як одна мить.
Нельзя забывать о таком событии, потому что этот день вошел в историю всего человечества.
Я приветствую вас и поздравляю с наступающим великим праздником, всенародным праздником, Днем Победы. В народе его назвали праздником со слезами на глазах. Мы его встречаем со слезами на глазах радости, потому что он принес так долгожданную победу. Мы его встречаем со слезами на глазах горечи, потому что он принес многомиллионные потери нашего народа. И тем не менее, как бы, какой бы ценой нам не далась победа, это победа на всех, это победа не только советского народа в Великой Отечественной войне, но и победа всего мирового человечества. И этот праздник отвечает весь мир.
Після вітань гості та юноармійці поклали квіти до вічного вогню меморіалу героїчним захисникам Севастополя у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках.